Вітрина холодильна кубічна. Грація. Вітрина Грація зроблена у дві тисячі вісімнадцятому році. Необхідно замінити датчик температури випарника, який знаходиться у нас ось в цьому місці під столешнею. Для того, щоб її зняти, нам треба це все познімати. Так. Зняв решітку випарника і десь тут в глибині знаходиться датчик розморозки. Щоб до нього долізти, необхідно зняти ось цю столешню. Для того, щоб зняти столешню, треба відкрутити ось ці спочатку гвинтики по всій довжині. Так, і потім ось ці. Раз, і там ще один є. Два. Вставляю такий подовжувач. Так. І бачимо наш термодатчик, який треба замінити. Для цього необхідно ще зняти цей захист. Ось така картина. Також видно, що сточна трубка, отвір, точніше, сточної трубки, ось він. Чимось забитий, бо водичка не стікає до кінця. Так.
Ось так. Так. Далі необхідно зняти цю кришечку, щоб добратися до контролера. І відкрутити ось ці два гвинтика. Раз, два. Тепер маємо доступ до датчиків температурного, розморозки і датчика конден... Тепер маємо доступ до датчиків температурного, датчика розморозки та датчика конденсатора. Можна їх спокійно зняти. Далі знімаю спеціальний ущільнювач, ось цей, і проштовхую датчик розморозки туди всерединку. Ось звідси знизу він, по ідеї, має виходити. Ось він йде. Важливо, коли відкусуємо ці от стяжки, головне не відкусити шматочок будь-якого кабеля з цього всього жмутика. Тоді буде щастя, а інакше буде довгий головняк. Знімаю цей роз'ємчик і треба зняти ось цю середню, ось цей середній роз'єм. Датчик вже поставив новий, протягнув його, проштовхнув всередину об'єму і поставив тут на штатне місце. Зараз тепер ще це все впорядкую хомутами, постягую і там закріплю. Додатково зафіксував стяжками капілярну трубочку і тут прикріпив її до калача, щоб зменшити вібрацію і унеможливити перетирання самої капілярки об корпус. Далі тут поставив стяжечку і зараз ще повиправляю. Ось тут раз і ось тут два. Все одно хорошого ущільнення не вийшло. Там треба додати ще, і тому беру ось такий спеціальний ущільнювач, гнучкий для холодильних систем, який не замерзає і водонепроникний.
Так, тепер все новеньке, все гарно ущільнене. Далі зараз обрізаємо залишки стяжок і перейдемо трошки до налаштувань контролера. Хоча ні, спочатку треба буде почистити ось цю водичку, там де я датчик старий засунув. Так, пообрізав стяжечки акуратненько. І ставимо захисну планочку, а потім переходимо до очистки забитої трубочки сточної системи. Тепер тут система випаровування талої води. Відкручуємо або знімаємо. Зараз подивлюся. І треба буде це все почистити, цю трубочку. Так, тут у нас тепер все чистенько, ніякої води немає, бруду немає ніякого ніде. О. Так, всі датчики поскручувані і ставимо контролер назад на штатне місце. Так, все закручено, можна включати. шістнадцять і три поточна температура. Зараз перела-, переналаштую параметри розморозки. Датчик розморозки. Мінус тринадцять і дев'ять. Супер. А показував минулого разу при працюючому компресорі плюс вісімнадцять, що є нонсенс. До речі, ще можна подивитися параметри поточної напруги. Показує двісті три вольта. На даний момент приходить на контролер. Працює прекрасно. Мінус два виключилося. Супер.